Я хочу мати можливість гідного працевлаштування після повернення з війни. Це справедливість для всіх, різноманіття та інклюзивність. шістдесят шість відсотків українців та українок вважають дискримінацію реальною проблемою.
У мене все почалося з нежитю. Я взагалі думала першопочатково, що в мене просто застуда, тому що я тоді змерзла і, ну, в мене завжди так починається застуда, саме з носа, з нежиттю.
Хвороба Анни почалася на перший погляд зі звичайних симптомів, які багато хто звик ігнорувати.
Але пізніше воно вже перейшло на горло, я вже почала сильніше там кашляти, горло було червоне.
Попри лікування, стан дівчини не покращувався надовго. Симптоми то слабшили, то поверталися з новою силою. Анну госпіталізували. Спершу обстеження не показували ураження легень. Утім, уже в інфекційній лікарні після рентгену лікарі діагностували пневмонію.
Найпідступніше, мабуть, було те, що загалом я робила обстеження, я, мене слухали лікарі, а в мене не було в легенях ніяких хрипів, ніяких не було там, ну, симптомів, ознак з боку легенів, що в мене може бути пневмонія.
Анна перехворіла на грип штаму А. Саме він зараз викликає найбільше занепокоєння у світі.
Реєструються і виявляються випадки виявлення е, вірусу грипу типу А, саме H три N два.
А якщо ще точніше, то грип штаму А H три N три субклад, тобто підвид К. Вірус навчився використовувати камуфляж. Він прикриває свої вразливі місця молекулами цукру, запозиченими у клітин господарів. Через це наші антитіла, вироблені після попередніх хвороб чи щеплень, просто не впізнають ворога і не можуть ефективно його нейтралізувати.
Можливо, він характеризується більшою, якби ширшою поширеністю через те, що е, на даний штам ще якби не у всіх е, вироблена імунна відповідь, імунна реакція організму. Але фактично це той самий штам, е, типовий штам типу вірусу типу А.
У США цей штам спричинив найбільший спалах грипу за останні тридцять років. У Європі він теж стрімко шириться. В Україні, кажуть у Ц Г З, поки стабільно. Загалом на грип, ковід та інші респіраторні вірусні інфекції перехворіло вже понад один мільйон вісімсот двадцять тисяч людей. Це десь на сім-вісім відсотків більше, ніж торік у той же період, але це не епідемія. На Львівщині, наприклад, захворюваність вже навіть трохи пішла на спад. Зменшення кількості хворих медиків пов'язують із канікулами у школах. Наразі у медичних закладах області госпіталізовано орієнтовно триста людей з ускладненнями грипу. Лікарі наголошують, саме грип А часто дає ускладнення і може маскуватися під звичайну застуду. Особливо небезпечний він для дітей, людей старшого віку та пацієнтів із хронічними захворюваннями.
Маємо кілька летальних випадків. З початку епідсезону вже зареєстровано п'ять летальних випадків, в тому числі двоє дітей п'ять і дванадцять років. Ну і, власне, це зумовлено тим, що не були вакциновані.
Одне з типових ускладнень – пневмонія, якою перехворіла Анна.
Це Один із прикладів запального процесу в легенях.
Головна пульмонологиня країни Тетяна Барановська показує наслідки, які спричинює запалення легень. Каже, випадки пневмонії, спричиненої грипом А, в Україні фіксують, але ситуація не критична. Лікарка розповідає, щоб зрозуміти, що лікувати, передусім хворому роблять тест на грип і на ковід, бо у бактеріальної та вірусної пневмонії різний перебіг.
Вірусна пневмонія, початок більш стрімкий при вірусі і починається як банальна гостра респіраторна вірусна інфекція, потім приєднується підвищення температури, але все це спостеріг... супроводжується болем в горлі, нежиттю, головним болем, болем у м'язах. І коли приєднується кашель та задишка, треба дуже добре подумати, чи не є, чи не є ускладнень вірусної пневмонії.
І лікування теж відрізняється.
Вірусна пневмонія потребує противірусних препаратів і не потребує антибіотиків, у разі якщо не є приєднання бактеріального агенту. Бактеріальна інфекція і пневмонія бактеріальна потребує тільки антибактеріальної терапії.
Медики закликають при перших симптомах високій температурі, кашлі, сильній слабкості необхідно звертатися до лікаря, а не займатися самолікуванням. А ще краще вакцинуватися.
Вакцинуватись потрібно всім і дітям, починаючи з шестимісячного віку. Особливо варто вакцинуватися особам старшого віку, а також людям з хронічними захворюваннями серцево-судинної системи, дихальної системи, з цукровим діабетом.
Анна зізнається, цього сезону щеплення не робила та після перенесеного грипу А своє рішення змінила. Ольга Читайло, Оксана Ясницька та Наталія Кулик. Факти ай сі ті ві. Єдині новини.